Святкова лінійка розпочалась з офіційного привітання віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, яке зачитала присутнім директор школи Ірина Мартиненко.
Влада у рамках регіонального проєкту «Новій Дніпропетровщині новий стандарт освіти» створює всі умови для отримання знань, розкриття здібностей і талантів, занять спортом та опанування новітніх інформаційних технологій. Ми прагнемо, щоб саме нинішні школярі стали творцями нової епохи в історії рідної області та країни.
З привітаннями та побажаннями успіхів у новому навчальному році на сцену вийшов і мер міста Станіслав Сафронов. Голова Дніпродзержинська презентував школі особливий подарунок від міської влади – паспорт на будівництво спортивного майданчика, що буде обладнано за усіма сучасними технологіями, якісними тренажерами. А для потреб навчального закладу також ксерокопіювальну техніку. До речі, у своїй промові Станіслав Сафронов підкреслив позитивні зрушення у галузі фінансування освітньої сфери. За словами міського голови, будь-який керівник завжди повинен обрати стратегічно важливу галузь, яку необхідно фінансувати у першу чергу.
Порівняно з дві тисячі одинадцятим роком ми збільшили фінансування освітянської галузі, галузі на шістдесят дев'ять мільйонів. І взагалі видаткова частина складає на сьогоднішній день двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сто тридцять дві тисячі. Ми в цьому році збільшили фінансування такі напрямки, як оздоровлення дітей. В цьому році збільшили фінансування на п'ятсот тринадцять тисяч. Це надало можливість на більшу кількість дітей оздоровити, підготувати до навчального процесу.
Для більшості старшокласників перше вересня означає початок кропіткої роботи, адже попереду визначення з професією.
На самом деле хочу связать свою будущую профессию с иностранным. Ну, пока есть английский, может быть, еще что-то добавлю. Наоборот, скорее всего, последний звонок, очень грустный праздник. А первое сентября он воодушевляет. Настраиваемся на девять месяцев труда.
Подзвонити у перший дзвоник випала можливість двом – учню першого класу, якого цього дня привела його мати, сама колишня учениця цієї школи, та маленькій першокласниці. У стінах сорок другої школи дзвонили одразу у два дзвоника. За доброю традицією учні пройшли під святковою аркою з повітряних кульок. У цей момент можна було загадати бажання про майбутні звершення, які неодмінно мають стати реальністю. Каріна Адашинська, Євген Костенко. Новини міської інформаційної служби.